Кошенята, попліткуємо. Говоримо про Наталю Холоденко, Птушкін і дівчина, Мандзюк нові стосунки, Акмаль та Русалочка XL. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Отже, декілька тижнів тому повз нас пройшла драма, яка розгортається навколо Наталі Холоденко. Давайте подивимось звернення її колишнього чоловіка в соціальних мережах.
Вітаю! Мене звуть Юрій Журавський, я колишній чоловік Наталі Холоденко. Наші відносини розпочалися у 2018 році, і увесь цей час ми разом будували бренд Холоденко. У нашій родині навесні 2019 року відбулася надприємна подія. У нас народилася донька Вівочка. На жаль, зараз ми розійшлися і не живемо разом, і я обмежений у спілкуванні зі своєю донькою. Причини цієї ситуації вони мені невідомі і незрозумілі. Але я розумію, що коли цивілізовані дорослі люди розходяться, і вони мають на це право, тому що змінюються цілі, якийсь сенс життя. Люди розходяться, і це нормально, вони мають право жити далі, бути щасливими. Але коли у них є спільна дитина, вони зберігають спілкування, контакти заради того, щоб дитина мала можливість спілкуватися з обома батьками.
А тепер подивимось, що говорить сама Наталя Холоденко.
Хочу офіційно звернутись до свого бившого, до батька моєї дитини, другої, дай Бог не последньої, з проханням срочно, вместе з адвокатом, з яким вони мене, що вони мене перемогли, <laughs> перемогли, переможців хочу, щоб вони прийшли, понянчили дитину 2 дня, бо мати поїхала на легке провітрювання. Можна матері розпровітрюватися? Слушай, я извиняюсь, ну що, та
Ви знаєте, тема виховання спільної дитини – це завжди тонка межа, тому що потрібно знати історію з обох сторін. В даному контексті я буду коментувати виключно суб'єктивно, тому що я не знайомий ні з Наталею, ні з її колишнім чоловіком, але я вважаю, що виховувати дитину повинні завжди обидва. І в даному контексті колишній чоловік Наталки мені не здається, я не знаю, якимось алкашом, якимось невміньком, котрому не можна довіряти дитину. І принаймні те, що я бачу зі своєї сторони, це Склочну тьотю Наталю, яка принципово буде маніпулювати дитиною, не давати, не бачитись, не дозволяти, аби мати карти в руці. Поки Наталя транслює якісь цінності про успішний успіх, про сімейні цінності, врешті-решт, в своєму блозі, в своїх соціальних мережах, вона об'єктивно не може розібратися в своєму житті, яка хоче довести усьому світу, яка вона умніця, красавіця, а світу ти нафіг не потрібна. Ось про що Наталя Холоденко. І в даному питанні, мені здається, абсолютно суб'єктивно, я ж кажу, я не знаю обох персонажів від слова зовсім. Наталка просто використовує цю ситуацію виключно задля власних вигод та маніпуляцій. Єдине, що я точно можу побажати, аби дитина не постраждала в цій ситуації, поки батьки розбираються між собою. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, поділіться власним досвідом. Можливо, ви не дозволяєте своєму колишньому або колишній, не знаю, спілкуватися з дитиною. Якщо так, то чому так відбувається, яка на те причина? З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість або про учасниць проєкту «Холостяк», надсилайте в директ мого INSTAGRAM, залишитеся анонімними. А ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Посилання в описі та в закріплених коментарях. Додавайтеся в нашу телеграм-спільноту, майже 50 тисяч підписників, живе спілкування, активне коментування проєкту «Холостяк» і гарячі інсайди прямо з печі. Буквально декілька днів тому наше кошеня зустріло в Лондоні Антона Птушкіна з дівчиною. Говорить, так Антон не може бути по шоколадному, тому що він був з дівчиною. Ну, по-перше, ми не знаємо, що це за дівчина, як вони там опинилися, можливо, це просто подружка, родичка, працівниця. Тим не менш, я не відмовляюся від тієї думки, що Антон Птушкін по шоколадному морозиву просто вдало це приховує. Ну і найголовніше, що робить Антон Птушкін в Лондоні? Кому що відомо, надсилайте в директ мого INSTAGRAM. Я обожнюю наше кошенят за кордоном, тому що ви завжди побачите щось, дізнаєтесь, ваші спостереження, вони неймовірно цікаві. Надсилайте ці ексклюзиви, і ми не можемо пройти повз. Тож я люблю вас дуже-дуже сильно. Взагалі, усіх наших кошенят, нашу спільноту. Значить, Олена Мандзюк неочікувано заявила в Threads про те, що вона більше не спілкується з Олександром Тереном. Їх історія підійшла до логічного завершення. Життя складається з різних історій, пише Олена. Цей досвід теж мав сенс, але з поваги до себе я залишу це без подальших коментарів. Ми просто більше не спілкуємось. А ось що про Олену надіслало мені кошеня.
Вітаю, прошу анонімно. На рахунок Олени Мандзюк. Особисто бачила її 12 жовтня в аеропорту на Мадейрі. Вона летіла з Мадейри у Варшаву. Була не сама, а в компанії молодика, який теж з нею летів. Не впевнена, що то військовий, але був дуже схожий на людину, причетну до мілітарі. На вигляд йому було до 25 років, високий, блондин, статний. І вони дуже мило посміхалися та цілувалися. Олено, Олено, що ж ти там таке приховуєш? У Варшаві в аеропорту теж їх побачила. В інстаграмі, звичайно, жодної сторіс не було про те, що вони були на Мадейрі. Да ще й не сама. Олено. Ох, у Олени Мандзюк дуже насичене життя, можна писати кіно. І я переконаний, поцікавившись у наших кошенят, хто що знає про Олену, ми дізнаємося безліч цікавезних, смачних історій. Чи не так? Тож, хто що знає, надсилайте. Є такий, прости господи, російський співак Акмаль, який виступав в Казахстані, і ось що з цього вийшло. Давайте подивимось.
Спасибо большое, спасибо. О! Пакетик этот сожгите. Цвета мне не нравятся этого пакета. Так, понимаете, да? И не хотелось пить, а придется. Открывайте, ребят, если я открою.
Тобто настільки боїться України, що зі сцени відмовляється брати навіть пакет. Цей же Акмаль був закенселений в Казахстані. Інші його виступи були скасовані. Величезна подяка за стійку позицію народу Казахстану, який підтримує усі ці роки українців у тяжкій пекельній боротьбі за свою незалежність. Дякую проактивному населенню Казахстану за їх свідомість. А от ще з цікавого про цього Акмаля. Дивіться, в 2021 місці він викладав в своїх соцмережах «Наша пісня на першому місці в Україні» і прям пишався цим. Тобто людина настільки про гроші і в такому молодому віці артист продає душу дияволу, обираючи абсолютніше зло. Наша задача – це зафіксувати, запам'ятати, тому що історію легко переписати, підмінити фактаж, але не тоді, коли є опубліковані матеріали на широкий загал. Тож ми фіксуємо, що пан Акмаль – це абсолютно кремлівська прошманде. І на завершення, прости господи, Дім 2 від Русалочки XL по-українськи. Давайте глянемо.
Адекватно якось себе вести. Що це? От що це таке? Ну, валяється, от бутилка, коробка. Ти живеш в мене в квартирі.
Согласимся на том, что это только у меня в комнате.
Существуешь, вообще никакой пользы в семью не приносишь.
Ну, а в чому я не права?
Ти хочеш сказати, що я нічого не роблю?
Надоело їздить, дозволять, понимаешь? Можеш ржать скільки хочеш в Харкові в квартирі без вікон, понятно?
Ти мене виганяєш.
То есть я тобі поставила умови. Або працюєш, прибираєш в хаті, Або звалюєш на Харків.
Дочки своей никакого толчка и развития, то дадим мы.
Едешь, пожалуйста, на Харьков там жить, ну ты понимаешь, там невозможно, там окна побиты. Какой Харьков? Я помогу поубирать, Диана.
Понимаете, что дело не в разовой уборке. Дело не в том, чтобы убраться или не убраться. Дело в том, что она по жизни ни хера не хочет и ни хера не делает.
Что, мы договорились, я заберу.
Ну она же молоденькая.
Она интереса, никаких хобби. Выбирать сразу принципиальную позицию, я уезжал.
Может, не надо было меня выгонять.
Просто разгромила шкаф новый.
Настільки погана акторська гра, настільки погано абсолютно усе, але це викликає посмішку і сміх. Ти розумієш, що таким блогерам, як Русалочка, потрібно якось виживати, якось заробляти, підтримувати актив, цікавість, тому будеш розігрувати домашні сімейні драми, бо сама по собі ти не є цікавою, ти нічого корисного не транслюєш, а можеш тільки нити за те, що тебе штрафують через рекламу казіків. Тож Русалочка XL в черговий раз показала, що вона абсолютно не цікавий персонаж і готова бути абсолютнішим фріком в очах сотні тисяч підписників, аби на неї звернули увагу. Як вам такі хоум-відео постанови, абсолютно кріпові та провальні? Але маємо те, що маємо. Ось такий рівень акторської гри українського блогінгу. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па.